Вітаємо вас. Час новин на нашому телеканалі. В студії працює Ірина Гилюк. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся просто зараз. Небезпечне захоплення. Любов до зимової риболовлі вивела на кригу десятки містян. Обов'язкова процедура. Українські військкомати розпочали чергову щорічну приписну кампанію 17-річних юнаків. Відлуння минулого. В обласному краєзнавчому музеї збирають речі часів СРСР. З 1 січня до 1 травня 2016 року триватиме кампанія декларування майнового стану і доходів, одержаних громадянами у минулому році, інформує Черкаська державна податкова інспекція. За новою формою декларації громадяни зобов'язані подати інформацію про доходи, з яких при нарахуванні або виплаті податок не утримується. Також доходи від особи, яка не є податковим агентом, наприклад, за здачу в оренду власного рухомого чи нерухомого майна, продажу власного майна. Нецільову благодійну допомогу, якщо її загальна сума у 2015 році перевищувала 1710 гривень. Доходи від продажу інвестиційних активів, якщо їх вартість у 2015 році перевищувала 1710 гривень. Іноземні доходи.
Нова форма декларації об'єднує звітність по військовому збору та по податку з доходів фізичних осіб. Отже, платники податків за результатами 2015 року повинні в декларації про майновий стан та доходи відобразити не тільки податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб, а й податкові зобов'язання з військового збору.
Найсумлінніше за комунальні послуги сплачують у Черкаській та Вінницькій областях. За статистикою, у цих регіонах рівень оплати за житлово-комунальні послуги становить від 113,5 до понад 110%. Найпасивніше населення у Тернопільській, Донецькій та Луганській областях. Там рівень оплати становить 77-84%. За самовільне відключення від тепломережі штрафуватимуть. Уряд подав до Верховної Ради проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення відносин у сфері теплопостачання, надання послуг з централізованого опалення і постачання гарячої води. Згідно з ним, за перепланування, в тому числі самовільне відключення від внутрішньобудинкових мереж централізованого опалення та постачання гарячої води, житлових будинків і приміщень, накладається штраф на громадян від 20 до 80 і на посадових осіб від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Напередодні Нового року в Умані почали роботу камери спостереження. Зображення з них виводять на монітори чергової частини Уманського відділу поліції. Оперативний черговий має можливість переглядати відео з камер в онлайн-режимі. Їх розташували у місцях найбільшого скупчення людей та концентрації правопорушень.
Я думаю, що це дуже корисно, як для Умані, тому що в нас ну, молодіжне місто і за цим ну, є різна молодь, ну я б так сказала. Ну, що це і непогано, ну я вважаю, що це добре. Да.
Позитивно, хоча я не знала, що вони є.
За допомогою цих засобів контролю можемо зафіксувати будь-які автомобілі, осіб, автомобілі передати відповідно наряду номерні знаки агрегатів, вузлів і опис зробити злочинця, в чому вдіти, прикмети, на чому рухались, за допомогою чого здійснювався злочин або будь-яку іншу інформацію, яка є корисною, як ви бачите, відповідно до цих встановлених засобів контролю.
За останню добу на Черкащині виникло 8 пожеж. Найжахливіші сталися на Канівщині та Жашківщині. Там загинуло двоє людей. Як з'ясувалося під час попередньої перевірки, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Загалом з початку нового року на Черкащині з цієї причини сталося 24 пожежі. Тому рятувальники звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил користування пічним опаленням. Нагадують, забороняється залишати печі без нагляду, розпалювати горючими рідинами, доручати нагляд за ними дітям та розташовувати меблі біля вогню. Також не можна закривати піддувало опалювальної печі, коли вогонь ще не погас. Це може призвести до отруєння чадним газом.
Забороняється розпалювати піч легкозаймистими або горючими матеріалами, дозволяти дітям розпалювати та доглядати за піччю. Коли виносити на подвір'я та викидати вугілля ближче, ніж за 15 метрів від будівлі. В опалювальний сезон хочеться наголосити на тому, що потрібно не менше ніж один раз на 3 тижні доглядати за піччю, а саме проводити заміну, проводити чистку димоходу, а також витрушувати сажу.
Лише кілька днів, як ударили морози, а черкаські риболови уже на кризі. Проте це нині небезпечно, попереджає ДСНС в області. Товщина льоду становить тільки близько 5 сантиметрів. А усім, хто хоче займатися зимовою риболовлею, рятувальники радять дочекатися, доки лід наросте більше 7 сантиметрів та дотримуватися правил перебування на льоду. Не ходити у місцях, де лід просів, покритий снігом чи заріс очеретом. Обережно спускатися з берега та пересуватися маленькими кроками. Бити лунки на безпечній відстані одна від одної та мати при собі міцну мотузку завдовжки 20 метрів для рятування товаришів. Не вживати алкогольні напої, не рибалити вночі та наодинці, але й не збиратися великими групами. Такі прості правила допоможуть вам зберегти своє життя та здоров'я на кризі, нагадують рятувальники.
Українські військкомати розпочали чергову щорічну приписну кампанію 17-річних юнаків. Це стандартна процедура визначення стану здоров'я та уточнення особистих даних школярів, повідомляють у військкоматі. Загалом заплановано облікувати 1500 хлопців з області. З подробицями Мирослава Станкевич.
Дитяча медицинська карточка, яку ми вставляємо в діло, і потім по лікарям, коли буде комісія, вони проходять. І тут дивляться, може, є якісь записи про хворобу.
Медсестра військкомату Валентина Тимошевська вже опрацювала левову частку медичної документації юнаків, які мають прийти на приписку. Жінка працює у комісаріаті уже 18 років, тож ця щорічна процедура для неї звична. Старший лікар медкомісії Ольга Смірнова каже, цьогоріч очікують таку ж кількість юнаків, як і минулого року. За попередніми даними, майже 70% хлопців при приписці до призовної дільниці можуть визнати придатними для проходження служби в армії. Відповідно, 30% за станом здоров'я можуть зняти з військового обліку.
Так, в основному по бронхіальній астмі знімали з військового обліку інвалідів дитинства по неврологічній симптоматиці.
Поки що у військкоматі майже порожньо, у школярів різдвяні канікули. Перших приписників тут очікують уже з наступного понеділка. Приписна кампанія триватиме протягом січня-березня цього року. Її основне завдання – визначити придатність юнаків до військової служби. На приписці вони перебуватимуть до 20 років. Після цього можуть перейти у статус призовників. Тих хлопців, яких профільна комісія визнає непридатними, знімуть з військового обліку.
Протягом 3 місяців на території області буде приписано понад 5 тисяч юнаків. По районам, якщо розібратися, найбільше в місті Черкаси – майже 1,5 тисячі. По 500 юнаків, десь в межах 500 юнаків буде Умань, Сміла, 300 Золотоноша, найменше у нас в Чигирині до 100, і решта від 100 до 200 юнаків, в залежності від населення району.
До складу приписних комісій, крім військовослужбовців та лікарів, увійшли психологи та працівники поліції. Особливого ажіотажу від цьогорічної приписної кампанії очікувати не варто. До того ж, це в інтересах самих юнаків, кажуть у комісаріаті. Після завершення усіх процедур хлопці отримають приписне посвідчення, без якого шлях до вступу у виші закритий.
Тому що людям, по-перше, поступати, цим хлопцям молодим, а без приписного посвідчення так само і не можна подати документи, наприклад, до навчального закладу. Тобто, як правило, воно проходить організовано і нічого такого не відбувається.
Приписна кампанія триватиме до 31 березня, і вона аж ніяк не пов'язана з мобілізацією, кажуть у військкоматі.
Тому я прошу заспокоїти всіх, нічого не треба хвилюватися. Якщо раніше приписка здійснювалася юнаків і призовний вік складав 18 років, то найближчим часом юнак мог проходити службу в Збройних силах України. Вік зараз цей збільшений до 20 років. Якщо хто виявить добровільне бажання навчатися в вищих навчальних закладах, будуть оформлятися відповідні документи.
Мирослава Станкевич, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.
Продовжуємо випуск, і ми запросили до студії начальника управління культури Черкаської міськради Валентину Петрівну Шепецьку. Доброго вам дня. Отже, Черкаси розпочинають святкування різдвяних свят вже 6 січня. З огляду на анонс, плани у вас масштабні. Розкажіть, будь ласка, про них.
Ну, в цьому році ми готуємося до проведення різдвяних свят у місті. Є ряд цікавих проєктів, які ми проводимо спільно з громадськістю, і заплановано дуже багато таких фестивалів, святкових програм. Хочу наголосити, що традиційно місцем проведення багатьох заходів на Різдво це буде театральна площа, де в нас розміщена ялинка і де ми щонеділі, щовихідних проводимо якісь заходи. Тому перший день святкувань це все-таки буде по старовинній християнській традиції це Різдво. Ми святкуємо Різдво на театральній площі. Хочу відмітити, що святкування в цьому році обмежено в частині проведення великих там масштабних концертів, таких веселощів, а буде більш направлено на таку мету якби соціальну. У нас відбудеться фестиваль куті. Ми запрошуємо всіх містян відвідати. Будуть у нас харчувальники, підприємці міста, які пригощатимуть кутею, пригощатимуть безкоштовно. Ми сподіваємося, що це викличе таку досить цікавий інтерес у жителів міста для того, щоб змогти оцінити, вибрати найкращу кутю, оцінити ті інгредієнти, які в ній знаходяться.
Одразу до слова, коли відбудеться і о котрій фестиваль кутів?
Фестиваль куті розпочнеться в нас 7 січня на Театральній площі, плануємо з 14 години. Також в цей час буде таке цікаве дійство різдвяне від нашого Черкаського обласного драматичного театру. Хочу наголосити, що заходи, які проходять на Театральній площі, ми вже не перший захід, коли збираємо кошти. Така акція, яка в місті проходить, що на різні свята, це збір коштів на відновлення нашого театру. Тобто ми ніяких сум попередньо не оговорюємо, але всі бажаючі можуть долучитися і під час дійств, або в зоні сцени, або в зоні роздачі саме святкових уже пригощань, тобто це кутя і чай, можна пожертвувати на відбудову театру кошти.
Дякую вам. Які колективи ви плануєте залучити до святкування?
Ну, крім акторів Черкаського обласного драматичного театру, у нас там будуть ще працювати фольклорні колективи, тому що все-таки тематика – це Різдво, дійство зв'язане з народними традиціями і обрядами, це колективи нашого міського будинку культури імені Кулика.
Скажіть, будь ласка, чи вноситиме погода корективи у ваші плани?
Ну, враховуючи, що в нас ще буде два казани чаю, <laughs> тобто гарячі напої ми підготували, і я думаю, що все-таки дозволятиме для того, щоб люди змогли прийти на площу і відпочити, що морози нас не злякають.
Ми заанонсували, що святкування стартує 6 січня, а триватиме?
А триватиме до завершення, ну, я можу сказати, до 17 січня. Це в нас є ще в місті така досить гарний проект «Різдвяна коляда», який ми проводимо спільно з греко-католицькою церквою. І саме на 15, 16, 17 січня у нас проходитиме це дійство. Перший день, це 15 січня, ми розпочнемо великою такою святкувальною ходою, ходою щедрувальників, я б сказала, тому що коляда вже пройшла, вже в цей період щедрують. І тому всі загальноосвітні заклади міста долучаються. Вони зараз вивчають тематичні саме щедрівки для того, щоб пройти святковою ходою щедрувальників від площі Дружба народів збір о 14 годині до театральної площі. Тобто це буде інтерактивне дійство, тобто в процесі цієї ходи люди зможуть долучитися до виконання щедрівок. Ми запрошуємо також всі організації міські, громадські організації, підприємства, в кого є такі творчі сили і бажання взяти участь у цій ході, щоб вони приєдналися до нашої такої святкової ходи, яка збір, наголошую, розпочнеться у Дружбі народів о 14 годин о 15 січня. А потім о 14:30 на театральній площі буде спільне виконання щедрівки. Тому це буде перший день нашого фестивалю. На другий день, це 16 січня, в міському будинку Кулика відбудуться концертні програми творчих колективів міста. І 17 січня це гала-концерт тих всіх колективів, які взяли. Хочу наголосити, що щороку ми до участі в цьому фестивалю запрошуємо гостей. Творчі колективи з Західної України. В цьому році є домовленість з церковним хором міста Львова. Це хор Святого Архікафедрального собору Святого Юри. Він знаходиться в місті Львові, і творчий цей хор приїде до нас в кількості 28 осіб для того, щоб взяти участь у нашому фестивалі. Вони будуть брати участь саме в концертній програмі в міському будинку Кулика. Це відбудеться 17 січня о 16 годині. І потім ми продовжимо святкування з 17:30 на площі, театральній площі міста. Там буде ватра, будуть гарячі напої і буде цікаве продовження саме фестивалю.
Отже, нудно не буде і сюрпризів також не бракуватиме.
Звичайно, тому ми звертаємо увагу всіх містян, що в місті проходитимуть заходи, і просимо долучитися до них і разом з нами, разом отримати задоволення від Різдва і від новорічних свят.
Дякую вам з прийдешніми святами. Шановні глядачі, ми щиро сподіваємося, що ви скористаєтеся цією інформацією, аби гідно провести різдвяні свята. А ми продовжимо випуск. Повернення у далеке дитинство. Іграшки, конструктори, спортивний інвентар, шкільне приладдя – все виготовлено в СРСР. Черкаські музейники взялися збирати речі 60-х-80-х років минулого століття. Так вони хочуть відтворити атмосферу радянського дитинства. І насамперед зберегти вцілілі експонати, які вважаються раритетними і становлять цінність для науковців.
Ляльки, машинки, настільні ігри. Кожному експонату мінімум 30 років. Черкащанка Тетяна Григоренко показує своє улюблене тигриня, яким бавилась у дитинстві. А це іграшка її сина.
Ось моя також. Ну, це також 80-ті роки, це ще моєму сину перейшло в спадок від племінника, який також вже йому 35 років. Ось така машинка.
Лижі, санчата й хокейну ключку музею подарувала Олена Володько. Колись це належало її сину. Зараз, каже, він виріс, а викидати дитячі речі у жінки не піднялася рука.
Эти коньки, на них катался мой сын. Они были куплены в 88 году в Москве, в детском мире. Они хорошо сохранились, потому что катался он недолго.
Серед експонатів і зовсім нова шкільна форма радянського зразка.
Форма нова і навіть є запасні манжети і запасні воротнички, які пришивалися щоденно. Новенькі, чистенькі.
Але найцінніша частина експозиції, кажуть музейники, це речі, які були у вжитку і мають свою унікальну історію та енергетику колишніх власників.
Маленький онучок теж їх носив. Бачите, вони такі крихітні. Це, кстати, виготовлені вони в Макіївці. Вони, ось, дивіться, чи 4 рублі.
Старі іграшки для когось минуле, непотріб. Проте науковці іншої думки. Кажуть, речі минулого століття – це вже історія, яку слід берегти не на горищах, а на музейних полицях.
Нагадування свого дитинства, спогади свого дитинства, це і, мабуть, спонукання до чогось доброго, тому що дитинство, іграшка – це завжди добро. Хто не байдужий до цієї справи, будь ласка, долучайтеся до цього. Це дуже цікаво. Ми самі ніби в дитинство впадаємо. Ви знаєте, дуже було приємно працювати і над виставкою.
Музейники закликають черкащан зробити ревізію вдома. Адже чи не в кожній родині залишились радянські іграшки, які б вдало доповнили нову експозицію Черкаського обласного краєзнавчого музею. Юлія Пропленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Парк «Ювілейний» носитиме нову назву. Уже кілька років тривають дискусії щодо його перейменування. Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення свого часу нарекли парком імені 50-річчя радянської влади. Містяни ж називають його «Ювілейним». На засіданнях комісії з топонімії розглядалися кілька варіантів назви – Шевченків бір, Сосновий бір, Ювілейний та Парк кохання. Провідні історики міста виступили за назву «Шевченків бір». На останньому засіданні комісії була визначена остаточна пропозиція, яку має затвердити міський голова. Тож, можливо, невдовзі один з найкрасивіших парків носитиме назву «Сосновий бір».
На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтеся з наших наступних випусків новин. А далі про спортивні події вам розповість мій колега Максим Гаптар. І дочекайтеся прогнозу черкаських синоптиків. Ще побачимось.
Доброго вечора! Свіжі новини зі світу черкаського спорту пропонуємо до вашої уваги. Черкаські мавпи готуються до першого матчу у 2016 році. Завтра у Києві команда розпочне виступи у Кубку України з баскетболу. У турнірі, окрім професійних команд, візьмуть участь і аматорські колективи. Власне, проти аматорського клубу зіграють і черкасці. У першому матчі турніру черкаські мавпи зустрінуться з київським «Каштаном». Гра пройде 6 січня у столичному комплексі «Авангард». А матч відповідь відбудеться 17 січня у Черкасах. Варто відзначити, що у складі «Каштану» наразі виступає кілька екс-гравців черкаських мавп, а це, зокрема, легендарний захисник Андрій Лєбедєв та центровий Сергій Копил, який свого часу у складі мавп здобував золото вищої ліги. Лідером же «Каштанів» є дворазовий чемпіон НБА Станіслав Медведенко. У Черкасах провели масштабний турнір з футзалу «Кубок Ковпака». Змагання проходять за ініціативи та сприяння гравця української прем'єр-ліги та вихованця смілянського футболу Олександра Ковпака. У турнірі взяли участь 18 команд у двох вікових категоріях. За матчами 15-річних юнаків слідкувала Олена Нечитайло.
Кубок Ковпака проходив в Черкасах вчетверте. Завдяки турніру Олександра Ковпака футболісти можуть продемонструвати своє вміння та навички, а також поспілкуватися зі своїм кумиром. Змагання відбувалися всьоме. Олександр каже, цей турнір має неабияке значення для нього.
Для меня это означает то, что я хочу помочь этим маленьким ребятам, чтобы они определились со своим будущим. Седьмой год, и, конечно, мы видим будущее в наших детях. Это для меня главное будущее, это наши дети. Так что это мой девиз.
У грі за третє місце турніру зустрілись дві черкаські команди – Дніпро-80 та Дніпро-82. Першу половину зустрічі команди продемонстрували рівну гру та жагу до перемоги. Але в кінці сильнішим виявився Дніпро-80, який обіграв суперників з рахунком 7-4.
Так сказати, що не дуже, тому що хотілося, щоб перше місце зайняти. Але Кремінь гарно грає в міні-футбол і зайняв перше місце. Ну, ми не дотягнули до першого місця.
У видовищному фіналі зіграли Кременчуцький «Кремінь» і Степний Херсонської області. Обидві команди не поступалися в запеклій боротьбі. Перше відзначились футболісти «Кремінь», але Степне швидко відігралось. За рівної гри більш успішними в атаці були футболісти з Кремня і стають переможцем турніру.
Мы увидели финал, который был сегодня, можно сказать, даже чуть-чуть ожесточенный. Вот. Никто не хотел уступать, но каждый кому-то подражает, у кого-то есть свои кумиры, так что Пусть они стремятся к этому, я думаю, это хорошее дело.
У підсумку перше місце вибороли гравці Кремня. Вони вдруге стали володарями золотих медалей. Другу сходинку посіли футболісти зі Степного, а третіми – Дніпро-80. В різних номінаціях відзначились наші футболісти. Найкориснішим гравцем команди став черкасець Микола Петренко, Дніпро-82. Кращим захисник Влад Ткаченко, а приз глядацької симпатії дістався Максиму Рудь.
Уровень футболиста растет от того, насколько он выполняет свои какие-то определенные задачи, но и соревнования для того, чтобы они росли в качестве профессионалов. Потому что тренировки тренировками, а если есть соревновательный процесс, то, конечно, они будут расти.
Олена Нечитайло, Микола Назарчук, ЧСН Спорт.
За океаном триває студентський чемпіонат з баскетболу NCAA. Днями стартували змагання всередині конференцій. Команда Святослава Михайлюка Канзас Джейхокс продовжує перемагати. У чемпіонаті університет Канзасу має 12-матчеву виграшну серію. Днями команда обіграла університет Бейлора з рахунком 102-74. У цьому матчі вихованець черкаських мавп Святослав Михайлюк здобув 5 очок. Пізніше Канзас у трьох овертаймах здолав університет Оклахома Стейт 109-106. У цій грі Михайлюк отримав всього 6 хвилин на майданчику і відзначився трьома очками. На сьогодні це всі новини. Спортивна редакція готує для вас свіжу добірку відомостей. Побільше вам тепла у ці морозні дні. До побачення!